Вітаю всіх добрих людей, господарників. Хочу з вами поділитися. От порубав я трошки дровець своїм колунчиком. І тут, де от я показую, як робив топорище, трошки як при кінці кора. О, ну це вже топорище. Е, і почало воно трошки вилущуватися, я бачу. О, з цієї сторони, де від стрижня нормально, о, тільки тут чуть-чуть лопнуло, як рубав. А з цієї, де слабше від кори, почало трошки лупитися. Ну от, тут навіть в мене є на топорику клеймо. От клеймо видно, написано тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий рік, ЗАЗ, тип що сімдесят М, двадцять рублів. Ну, це совєтський колунчик. От на цьому колунчику у мене от тут є отака штучка. Це якийсь як ковальський пипсик такий. Він не дає топорищу вилущуватися. Ну, от у мене ще колунчик є такий менший. Обрізочки рубати. Я сюди, щоб не вилущувалося, от таку бляшку приробив. І вже воно довольно давно це топорище служить. Так само в цьому от я вирізав бляшку, просту бляшку. Береться люба, в кого яка є оцинковка. Ну, така в мене була простенька уголочок. Я її вигнув. Прямо зробив три дирочки, отакий рубойчик зразу з потайчиком. Можна просвердлити з цієї сторони. Шліфанув. Таких цвяшків нарізав шістдесяточки, щоб не пробувало топорище насквозь. Бо шурупчиками я пробував, шурупчики відлітають, вони сталисті. І от що я зроблю. От, візьму от сюди і так приб'ю таку полосочку. І воно, коли рубаєш, топорище не попадатиме і більш буде довговічніший. Це просто елементарно зробити. Тому ж говорю, що в Ковальському така є штучка. І все.
Ось скільки я дровець за два дні нарубав своїм колончиком. Ну так, півчаса рубаю, час відпочиваю. Ну, таким своїм колончиком. ЗАЗ, напевно, Запорізький автомобільний завод. ЗАЗик за двадцять рублей вісімдесят дев'ятого року. Ось зробив я сюди таку бляшку, гвіздочком прибив, щоб топорище не, не портилось. От. І от такі полінця є і на тридцять, і на двадцять п'ять. Ну, ще така кучка в мене осталася. Якщо буде все добре, сьогодні дорубаю на пару годинок, один, годинку. Ну, рубака я не настільки такий крепкий, здоров'я не дозволяє напрягатися, бо є рубаки, що вони можуть і за день газончика перерубати. А я так, два, два з половиною, три дня газончик. Ну що, всім, кому сподобалось моє відео, ставимо лайки, підписуємось на канал. Всім здоров'я, миру, удачі, всього найкращого, слава Богу.